Вас зупинили правоохоронці разом з військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки, що корисно знати. Відповідно до положення, яким користуються територіальні центри комплектування, вони мають право вручати повістки будь-де. Але відповідно до цього положення вони не мають повноважень перевіряти документи. Зато відповідно до статті 24 Закону України про національну поліцію такі повноваження є у правоохоронців, і вони ними користуються. Але, отримавши інформацію про вас, вони її передають військовослужбовцям територіального центру комплектування, які складають повістку. От в цьому полягає проблема, тому що відповідно до закону України про захист персональних даних, статті 14 частини 2, поширення персональних даних є адміністративним правопорушенням, за яке передбачена відповідальність згідно статті 188 позначкою 39, частина 4. Передбачений штраф від 1700 до 5100 гривень за те, що посадова особа поширює персональні дані про ту чи іншу особу. Таким чином, ви маєте можливість реагувати на ці дії, оскаржувати їх та мати на увазі, що ваші права можуть бути захищені в законному порядку. Не підлягатимуть мобілізації під час правового режиму воєнного стану військовозобов'язані, які хворіють на важкі захворювання, такі як СНІД, гепатит, туберкульоз, ті, що перенесли операцію зі встановленням металоконструкцій, та ті, що мають значні деформації кісток або важкі захворювання опорно-рухового апарату. Тож щиро бажаю вам усім не мати клопоту та гарного здоров'я. Пред'явіть військовий квиток. Начальники військово-цивільних адміністрацій, користуючись законом України про правовий режим воєнного стану, а саме статті 8, надають розпорядження про додаткові повноваження військовослужбовців територіального центру комплектування, які в свою чергу, використовуючи постанову Кабінету міністрів номер 1456 від 29.12.2021 року пункту 7, намагаються перевіряти документи, які посвідчують особу або її спеціальний статус. Але статтею 13 Закону України про єдиний державний демографічний реєстр документами, що посвідчують особу, є паспорт громадянина України і закордонний паспорт. А документ, що посвідчує спеціальний статус, є водійське посвідчення та посвідка мігранта. Таким чином, у цьому переліку немає документа військового квитка. Тож майте на увазі та користуйтесь. Військово-транспортний обов'язок поширять на громадян, у яких у власності перебуває два і більше транспортних засобів однієї категорії. Порядок виконання військово-транспортного обов'язку, норми безоплатного залучення Вилучення та примусового відчуження транспортних засобів на період мобілізації та у воєнний час визначається Кабінетом міністрів України. Однак законопроектом 10449 планується зважений підхід до застосування військового транспортного обов'язку, враховуючи інтереси тих громадян, які є власником лише одного транспортного засобу однієї категорії. Керуєш повторно автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, отримаєш кримінальну відповідальність. Лубенським міськрайонним судом Полтавської області розглядається справа 539 549 24 про притягнення водія за частиною 3 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, так як він вже втретє притягнений протягом року. У зв'язку з цим правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України «Невиконання судового рішення», так як водій був позбавлений права керувати транспортними засобами, але свідомо ігнорував заборону, вчиняючи правопорушення, за що тепер ризикує отримати до 3 років позбавлення волі. Що робити, коли військова лікарська комісія визнала вас придатним до військової служби, але ви маєте проблеми зі здоров'ям? Треба зібрати усі медичні документи, обстеження, історії хвороби та звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки зі скаргою на медичний висновок. У разі відмови у задоволенні ваших обґрунтувань передбачений порядок оскарження в рамках адміністративного судочинства з позовом до адміністративного суду на оскарження висновку ВЛК. Також за ухвалою суду в рамках забезпечення позову можливо призупинити дію оскарженого висновку на час розгляду справи. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань не може замінити постанову керівника органу прокуратури чи постанову керівника органу досудового розслідування про призначення прокурорів, слідчих, які вповноважені проводити розслідування та вчиняти процесуальні дії. Про це зазначила у своїй постанові Третя судова палата Кримінального касаційного суду Верховного суду від 26 січня 2024 року у кримінальній справі 466 91 58 14 К. Обчислення строку оскарження вироку або ухвали суду у кримінальному провадженні. Об'єднана палата Касаційного кримінального суду Верховного суду у постанові від 22 січня 2024 року по справі 757 16 24 22 К зазначено: якщо вирок в порядку, передбаченому статті 382 Кримінально-процесуального кодексу України, постановлений без виклику та присутності особи, яка його оскаржує, строк апеляційного оскарження для такої особи має обчислюватися з дня отримання нею копії вироку, незалежно від наявності інших джерел інформування про ухвалене рішення.
Водіїв штрафували на 1200 гривень. Восьмий апеляційний суд у місті Львові скасував штраф по справі 344 23 208 23 за фактом притягнення до адміністративної відповідальності водія за забруднений номерний знак автомобіля, на якого поліцейські наклали стягнення у вигляді штрафу 1190 гривень. Однак в судовому розгляді вдалося встановити, що під час притягнення водія була сніжна дощова погода, тож водій не міг бачити, що на його номери налип сніг. Також у розмові інспекторів, яка була зафіксована їхньою бодікамерою, встановлено, що поліцейські знали, що водії не винні, але спеціально штрафували їх, щоб виконати план, свідомо обманюючи водіїв та органи правосуддя. Осіб, що не оновлять свої військово-облікові дані, обмежать у праві керувати автомобілем. Відповідно до змін законопроекту 10449, чоловіків зобов'яжуть протягом 60 днів з дня опублікування цього закону уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти. Таким чином, Комітет Верховної Ради України погодився, що осіб, які не оновлять свої військово-облікові дані чи не стануть на військовий облік, обмежать у праві на керування автомобілем. Громадянам, яким встановили інвалідність другої та третьої групи після 24 лютого 2022 року, змусять пройти повторний медогляд. Таке рішення було підтримано Комітетом Верховної Ради України з питань національної безпеки в рамках розгляду законопроекту 10449 про посилення мобілізації. Разом з цим подано законопроект 10379, розроблений Міністерством оборони, яким вносяться зміни до Кримінального кодексу України, за яким відмова від проходження медичного огляду буде каратися позбавленням волі на срок від 3 до 5 років. Відповідно до статті 5 Кримінального кодексу України, закон про кримінальну відповідальність, що скасовує злочинність діяння, пом'якшує кримінальну відповідальність або іншим чином поліпшує становище особи, має зворотню дію у часі, тобто поширюється на осіб, які вчинили відповідні діяння до набрання таким законом чинності. Також, відповідно до частини 2 цієї статті, закон про кримінальну відповідальність, що встановлює злочинність діяння, посилює кримінальну відповідальність або іншим чином погіршує становище особи, не має зворотньої дії у часі. Комітетом Верховної Ради України не підтримані такі найгостріші зміни законопроекту про мобілізацію, як обмеження щодо виїзду за кордон, блокування рахунків, електронні повістки, електронний кабінет як обов'язок, зниження призовного віку від 27 до 25 років. Водночас узгоджено звільнення від мобілізації батьків трьох дітей, опікунів недієздатних осіб, Піклувальників, усиновлювачів, осіб з інвалідністю третьої групи та доглядачів за хворими. При фіксації перевищення швидкості водієм інспектор поліції не має права тримати в руках прилад трукам. 24 січня 2024 року колегією суддів 6-го апеляційного адміністративного суду по справі 758 81 81 23 скасовано постанову про притягнення водія до адміністративної відповідальності за перевищення швидкості руху, так як вимірювач швидкості трукам повинен бути закріплений стаціонарно, а контроль швидкості має відбуватися лише у місцях, які облаштовані відповідним знаком про здійснення відеофіксації, дорожній знак 5.70. Таким чином, поліціянти не виконали ці вимоги і постанова скасована. Згідно зі статтею 368 Кримінального кодексу України, прийняття, пропозиції, обіцянки або одержання службовою особою неправомірної вигоди, а так само прохання надати таку вигоду для себе чи третьої особи за вчинення чи невчинення такою службовою особою в інтересах того, хто пропонує, обіцяє чи надає неправомірну вигоду, чи в інтересах третьої особи будь-якої дії з використанням наданої їй влади чи службового становища карається серед іншого позбавленням волі на строк від 2 до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Дії територіальних центрів комплектування хочуть дозволити фільмувати на відео на законних підставах. Верховна Рада України внесла правку до законопроекту про мобілізацію, яка дозволяє українцям законно фіксувати протиправні дії працівників ТЦК на камеру у разі потреби. Як зазначили депутати, працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки – це обличчя військових. Вони повинні бути у формі, з ознаками ідентифікації, шеврони, прізвища, жетон та головне – діяти в рамках закону. Тож фільмування їх дій буде їх дисциплінувати та спрямовувати в законний спосіб. Слідчі та прокурори більше не зможуть обмежувати своїми постановами доступ до судових рішень. 15 лютого 2024 року Велика Палата Верховного Суду по справі номер 990 164 23 15 постановила, що судові рішення є відкритими та підлягають оприлюдненню в електронній формі не пізніше наступного дня після їх виготовлення та підписання. Таким чином, рішення Вищої ради правосуддя від 20 липня 2023 року про закриття доступу до єдиного реєстру судових рішень за постановою прокурора чи слідчого скасовано.
На Вінниччині чоловік прийшов до територіального центру комплектування п'яний та уникнув мобілізації. Військовозобов'язаний з містечка Липовець Вінницької області рішенням військово-лікарської комісії був визнаний придатним до військової служби по мобілізації та отримав бойову повістку для відправки у військову частину. Однак чоловік з'явився двічі за повістками в п'яному стані, що завадило його відправці. Після чого чоловік виказав небажання мобілізовуватися, внаслідок чого 12 лютого 2024 року за провадженням 11 кримінальне провадження 801 78 2024 суд визнав винним чоловіка за статтею 336 Кримінального кодексу України та призначив покарання до 3 років позбавлення волі з іспитовим терміном 3 роки, тобто умовно. Відповідно до статті 127 Кримінального кодексу України, катування, тобто будь-яке умисне діяння, спрямоване на заподіяння особі фізичного болю чи морального страждання, вчинене з метою примусити її чи іншу особу вчинити дії, що суперечать їх волі, у тому числі отримати інформацію чи зізнання, або з метою покарати її чи іншу особу за дії, вчинені нею або іншою особою, чи вчинені, яких вона або інша особа підозрюється, або з метою залякування її або інших осіб, вчинені повторно, або з попередньою змовою групи осіб, карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Коли повістку можуть вручати повторно? Територіальні центри комплектування спочатку звертають увагу, чи перебуває особа на військовому обліку, а потім, чи є в неї відсрочка або бронювання. Тож, за результатами перевірки можуть виписати особі повторну повістку для уточнення військово-облікових даних з наступних підстав. Якщо військову лікарську комісію проходили більше як рік тому, для перевірки та оновлення військово-облікових даних, для перевірки даних про заброньованого працівника та для перевірки обставин отримання відстрочки для мобілізації.